Дорогі друзі, пані та панове, вітаю вас. Новий цікавий відеоматеріал. Сьогодні поговоримо на тему, що є важливішим – процес, твій шлях чи де-факто результат. Питання дискусійне, хтось каже, все заради результату, хтось каже, ні, результат – це те, що має йти під номером 2-3, а вся суть в процесі. Якщо ти задоволений, щасливий в процесі, то, власне, все прекрасно в тебе буде. І навіть якщо ти не реалізуєш якісь дуже амбітні завдання перед собою, амбітні цілі, врешті-решт, ти саме головне, що ти на своєму місці і отримуєш задоволення. Давайте з цим питанням сьогодні, друзі, розберемося. Я з вами поділюсь власною точкою зору. І ви зрозумієте, чому я не обираю так де-факто одну чи іншу сторону. Вважаю, що це питання потрібно виключно поєднувати і комбінувати. Дивіться, дуже важливий момент. Сьогодні о 19 годині за Києвом, 16 січня, я проводжу свій вебінар на тему, як правильно, адекватно планувати перед собою цілі, як тримати свою дисципліну та мотивацію. Якщо ви бажаєте прийняти участь в цьому вебінарі, у вас ще є можливість. <clears throat> Перейдіть, будь ласка, в посилання. В опис там є посилання, і вартість вебінару 200 гривень. Ви робите оплату, і ви на ваш Email отримуєте власне посилання, по котрому буде проходити даний вебінар. Сьогодні о 19 годині за київським часом. Це перше. Друге, якщо ви вже робили оплату, друзі, сьогодні о 15 годині ви отримаєте посилання на вебінар на ваш Email, але якщо ви робили оплату, використовуючи Google Pay, в мене до вас дуже велике прохання, друзі, відпишіть, будь ласка, на пошту, що є вказана в описі до цього відео, адже я просто не бачу ваш Email. Ви зробили оплату, а Email в платіжній системі, на жаль, я побачити не можу, тому що платіж був зроблений завдяки системі там Google Pay, Apple Pay і таке інше. Це важливий момент, котрий я озвучив. Вебінар сьогодні о 19. Дивіться, друзі, перейдемо до теми. <clears throat> Що важливіше, процес чи результат? Знову ж таки кажу, питання дискусійне. Хтось каже, все заради результату. Мені, якби, вибачте, по барабану, що буде на моєму шляху, труднощі, не труднощі. Саме важливе – це кінцевий результат. Є такі люди, котрі йдуть, от, власне, по такій парадигмі, з такими певними ментальними, психологічними установками в себе в голові, так? І дійсно, коли ти реалізовуєш мету, ти перший час, ти задоволений. Це люди, які де-факто, мабуть, глобально не отримують задоволення від самого процесу, вони отримують задоволення від реалізації мети. Тобто досягнув, клас, поїхали далі. Є люди, котрі кажуть те, що ні, якби важливе вся суть в процесі, результат то результатом, але якщо ти щасливий, задоволений в самому процесі, то, власне, ну прекрасно, за тебе можна тільки порадіти, тому що ти знайшов свою справу. Насправді все дуже, дуже привабливо звучить, але де-факто в житті буває абсолютно інакше. Ти можеш отримувати задоволення від процесу, якщо в тебе немає глобальних викликів, якщо в тебе немає глобальних труднощів, так? Тому що, дивіться, в тебе є якесь хобі. Ти, наприклад, займаєшся цим хобі 1, 2, 3 рази на тиждень, по 2, по 3 годинки. В тебе немає викликів, тобі не потрібно, наприклад, з кимось змагатися. Ну, скажімо, ти любиш їздити на велосипеді, ти любиш плавати, ти любиш грати в теніс. Ти граєш просто як хобі, тобі просто подобається в такому, знаєте, вільному форматі. Але якщо ти обираєш, наприклад, теніс для себе як, ну, шлях свого життя на найближчі там 10-15 років, Так? То і ти бажаєш досягнути якихось серйозних спортивних результатів, тобі потрібно буде пахати просто як по повній програмі, тобі потрібно буде їздити на змагання, тобі потрібно буде програвати на цих змаганнях, отримувати фізичну і психологічну біль і певний дискомфорт. І від цього процесу в тебе кайфу не буде дуже багато. Повірте мені, як людині, що була в спорті 18 років, прекрасно знає, про що є мова. А коли, знаєте, це от просто мій досвід. От коли ти береш результат, якийсь, який ти бажаєш, і здебільшого ти його не досягаєш. А от, наприклад, ти досягаєш цього результату, в тебе кайф, в тебе все супер, цей кайф триває, я не знаю, 3-4 дні, <laughs> 5 днів, а потім просто спогади. І ти знову ж таки повертаєшся до залу, і ти знову ж таки починаєш працювати, ти починаєш реально нормально викладуватись, тебе тренер дрючить по повній програмі, тому що в тебе на носі наступні змагання, на котрих тобі бажано показати такий самий результат і бажано не гірше, а просто шикарний варіант, ще кращий результат. Розумієте? А процес тяжкий. 5 днів на тиждень їздити на тренування, потіти на тих тренуваннях. Розумієте? Коли в тебе є вибір цього, коли потенційно в тебе є вибір цього не робити. Тому коли ми з вами говоримо, друзі, про роботу, в котрій ви глобально викладуєтесь, котра є реально таким вашим напрямком по життю, котрий ви для себе вибираєте, ну, в перспективі найближчих 10-15 років, то не буде такого, що я в процесі, я просто кайфую від цього процесу. Рано чи пізно ти захочеш результату. Але якщо ви будете казати, що результат для мене не має глобального значення, то, скоріше всього, друзі, з часом, з плином часу, наприклад, 5, 10, 15 років, прийде процес глобального переусвідомлення, аналізу всього того, що відбувалося. І, ймовірніше за все, у вас будуть дуже прикрі, дуже неприємні роздуми стосовно того, а як це так вийшло, що 10-15 років я начебто отримував задоволення, а де мій результат? А як мені зараз оце моє задоволення на хліб намазати, розумієте? Абсолютно такі банальні життєві речі. Як мені оце задоволення на хліб намазати? І це важливий момент, від котрого я хочу застерегти вас, особливо якщо вам там 18, 15, 20 років, 25 років і ви ще не знайшли напрямок в своєму житті, будь ласка, не ведіться на всі ці думки із серії «Головне знайти роботу, головне знайти напрямок, в якому ти будеш просто отримувати задоволення». А все інше буде. А що значить все інше буде? Дуже така, знаєте, наївна позиція. Ти головне отримай задоволення, а все інше буде. Ну, знову ж таки, є певний дисонанс, певний серйозний контраст в голові. Якщо ти хочеш результат, то ти маєш працювати не в задоволення. Тому що здебільшого тобі потрібно буде реально пахати. Ну реально. Це не значить, що тобі треба буде фізично. Якщо в спорті, тобі треба фізично маслати по повній програмі. Якщо в тебе, я не знаю, робота, що пов'язана з вивченням чогось, ти маєш просто годинами сидіти і вчити. Воно буде не лізти в твою голову, ти будеш нервувати, в тебе буде певний емоційний дисбаланс, але ти маєш повертатися знову до вивчення цієї теми, адже вона просто не зайшла тобі в голову.
Розумієте? Я просто хочу вас застерегти. І в той же час я хочу також сказати, що просто робити заради результату і де-факто бути таким, знаєте, просто зашитим на результаті, ну, теж так собі перспективка, тому що задоволення від результату, воно дуже швидко проходить. Воно надзвичайно, друзі, швидко проходить. І я прийшов до висновку, те, що ці речі потрібно поєднувати. Якщо ви знаходите справу, котра дійсно вам подобається, то ви маєте і мати для себе орієнтир результату, який ви хочете досягнути. Тому що я просто працюю заради задоволення, а як оцінити вашу ефективність? А як це потім, знаєте, оце задоволення на хліб намастити? У мене такі речі. Я хочу із площини емоційної перевести в площину життєву. Так? В площину життєву. Наприклад, ситуація, яка була пов'язана в мене в спорті. Ми досягнули хороших результатів, але почали втрачати інтерес, тому що ми дорослішали і гроші потрібні. На цьому в Україні заробляти було дуже-дуже важко. Ну, такі нормальні, пристойні гроші. Ми поїхали в Штати, попрацювали майже 2 роки в Штатах, непогано заробили, але ми стали перед вибором. Але, розумієте, тому що працювати в такому режимі, котрий вимагала робота в Штатах, і в мене було чітке розуміння, що потім я просто всі зароблені гроші буду інвестувати на те, щоб підтягнути своє здоров'я. Я так розумів, що ну так собі перспективка, я нею не був дуже задоволений, розумієте? Тому було прийнято рішення, що все ж таки потрібно завершувати спортивну кар'єру, тому що собі потім буде дорожче. Це вже йде ціною здоров'я. Розумієте? І задоволення почав втрачати, так? Так, отримав результат в виді грошового, а до цього в виді певних досягнень, так? Фіналісти багатьох чемпіонатів України, майстер спорту міжнародного класу, але знову ж таки потім вийшов момент але. Якщо будеш зараз просто працювати заради результату в виді грошей, ти потім ці гроші будеш інвестувати на своє здоров'я, в своє здоров'я. Тобто тут уже був такий чисто прагматичний мотив, навіщо потрібно завершувати кар'єру. І ось це дуже важливий момент. Я хочу, щоб цей наїв, певний максималізм кудись в вашій голові пішов, і у вас було чітке усвідомлення, що ці речі потрібно поєднувати. І ні в кому, в жодному випадку не розділяти. Тому що хтось каже, ні, результат, а хтось каже, фігня на результат, потрібен тільки процес. І те, і те має значення. Якщо ви щось обираєте на професійній основі, і те, і те має значення. Якщо ви щось обираєте для себе як хобі, працюйте заради просто задоволення. Вам результат де-факто глобально не потрібен. І то, мабуть, це буде певним самообманом, ви бажаєте там грати краще, ще щось робити, малювати краще, якщо це є вашим хобі, розумієте? Щось нове опанувати для себе і в цьому новому мати кращі результати. Але якщо ви щось обираєте на професійній основі, друзі, і те, і те має бути просто поєднано. І дуже важливий момент.
Якщо це ваша професійна основа, так, і ви втрачаєте інтерес, от ви реально втрачаєте інтерес, вам уже просто не цікаво. Саме, знаєте, таке некоректне, що ви можете зробити по відношенню до себе, це змушувати себе і казати собі, ти вже 15 років це робиш, там 5 років це робиш, ти маєш це долбити просто до кінця. Завершиться тим, що ви просто у вас отак буде від цієї роботи. Повірте мені. Дуже багато людей живуть в форматі дуже такого самообману, брехні самому собі, вони собі намагаються пояснити, ну я ж цим вже займаюся 15 років, я просто змушений цим займатися. Дійсно, люди обирають собі такий шлях, я, в принципі, можу зрозуміти. Чому? Тому що це психологічно безпечно. В тебе немає новизни, але в тебе немає нових викликів. Ти вже до чогось звик, і ти розумієш, що якщо я зараз порушу цю свою певну безпеку, до якої я звик, я попадаю в зону абсолютної турбуленції, і я не знаю, як бути далі. І я розумію таких людей, які не йдуть на ці ризики. Просто я для себе свідомо йду на ризики. Я розумію, що я не можу займатися тією справою, яку я просто не хочу робити. І скажіть мені, що от там буде за поворотом тебе чекати хороший результат, я не буду цим займатися, тому що мене, ну, вибачте, не стоїть. Мене просто не стоїть. І це мій шлях, я кажу, як я мої думки, так? Ось. Але я, знову ж таки, не хочу нікого критикувати і осуджувати. Я прекрасно розумію, що якщо людина не готова йти на ризики, то людина не готова йти на ризики. Людина займається тим, чим вона займається, і крапка. Якщо ви готові йти на ризики, якщо вам, наприклад, 25-30 років, і ви розумієте, що ваша освіта взагалі не туди, не в ті ворота, і ви розумієте, що я не хочу цим займатися, слухайте, у вас достатньо часу експериментувати. І то в 30 років велика кількість людей вже не зможе наважитись на якісь конкретні зміни в власному житті. Тому, друзі, така моя позиція. Всі ці питання потрібно комбінувати. Не, будь ласка, не літайте в ілюзіях. І це книжковий варіант абсолютно примітивних текстів із серії, що робота має тобі приносити задоволення, ти маєш від неї кайфувати, а результат, типа, трошечки плювати на той результат. Якщо ти обираєш щось на професійній основі, а не просто походити в півножки, так, то, власне, не очікуйте, що ви будете отримувати задоволення від процесу. Професійна основа, професійний спорт, професійно до чогось відноситись – це завжди напряг. <laughs> Це завжди напряг, повірте мені, тому що в тебе помилки, тобі треба аналізувати свої помилки, а ти не хочеш їх аналізувати, тобі простіше когось звинуватити в своїх помилках. І ти реально можеш не досягнути результату. Це теж той важливий момент, який ви маєте розуміти. Немає 100% гарантій. Ти реально можеш відпрацювати рік, два, п'ять, намагатися планувати цілі глобальні, але от прямо от попасти в яблучко ти можеш і не попасти.
Скажу таку, знаєте, філософську річ, ну, на то воно й життя, <laughs> ніхто не казав, що буде легко, але так воно є, друзі. Так воно є. Тому я сподіваюся, я дав вам відповідь на це питання. Ці речі потрібно виключно поєднувати, а не розділяти, тому що ті люди, що кажуть, результат не потрібен, рано чи пізно зрозуміють, що своє задоволення на хліб не намажеш, а ті люди, що якби ігнорують процес, все заради результату, таких людей насправді дуже мало, але тим не менш, рано чи пізно, мабуть, ви прийдете до усвідомлення того, що результати зробив, а де все-таки хоча б якесь задоволення. Все заради результату. І смак цього результату дуже швидко проходить, і ви дуже швидко забуваєте. Ось така історія, друзі. Дякую увагу. Знову ж таки наголошую, що сьогодні вебінар. Бажаєте прийняти участь, прошу, переходьте, робіть оплату за посиланням. Вартість лише 200 гривень за шикарний контент. Вебінар буде тривати десь 1,5-2 години. Так що до зустрічі в прямому ефірі сьогодні ввечері. Все, друзі, дякую.